Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це ноутбук фірми Lenovo, серія IdeaPad три, модель чотирнадцять I T L шість. Зараз ми подивимося його характеристики. Отже, він базується на процесорі Intel Core i п'ять одинадцять п'ятдесят п'ять G сім, має вісім гігабайтів оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайтів вбудованого накопичувача S S D N V M E формату і, звісно, вбудовану Intel графіку Ultra H D. Оперативна пам'ять в ньому розпаяна і один слот є вільний, який ви зможете додати вісім або шістнадцять гігабайтів ще додатково оперативної пам'яті. Зараз ми його відкриємо. Він, як ви бачите, ще ніколи не вскривався, пломба повністю ціла, тому ми її розрізаємо та зараз подивимось, що ж іде у комплекті. Розкривається коробка не досить зручно, на жаль, вона розкривається не кейсом, тому доводиться ось так витягати ноутбук. Отже, ми його відкрили, одразу подивимося на блок живлення. Блок живлення йде квадратної форми, він повністю суцільний, він не складається з різних частин. Отже, як ми бачимо, шістдесят п'ять ват, двадцять вольт, три двадцять п'ять ампери. Він має ось такий тонкий конектор для підключення. І зараз дістанемо сам ноутбук та подивимось на нього вживу. Сам ноутбук іде у тримачах захисних. Зараз подивимося, що ж там ще за інструкції є в комплекті. Це інструкція, на якій ми можемо побачити, як підключати ноутбук та вмикати його. Також є опис усіх роз'ємів на корпусі. Це звичайні заходи безпеки розписані. І зараз подивимось на сам ноутбук, які в нього є роз'єми, який в нього корпус. Піддон в нього повністю суцільний, без жодних додаткових роз'ємів або кейсів. Також бачимо решітку, там ми бачимо кулер. З лівого боку на ноутбуці є роз'єм підключення блоку живлення, індикатор підключення блоку живлення, ю ес бі роз'єм третього покоління, його швидкість ви зараз бачите на ваших екранах, H D M I, U S B Type-C та здвоєний міні-джек три і п'ять міліметра для навушників та мікрофону. З правої сторони ми маємо повноцінний картрідер, ю ес бі другого покоління, його швидкість ви зараз бачите на ваших екранах, кнопку аварійного входу в BIOS та індикатор увімкнення ноутбуку. Позаду ми маємо решітку для виходу гарячого повітря системи охолодження. І все.
Відкриваємо ноутбук та дивимось, що ми маємо всередині. Маємо шторку на веб-камері. Це досить зручно, особливо якщо ви будете працювати в Zoom або в інших конференціях, де потрібен відеозв'язок, ви зможете швидко себе прибирати з зображення. Клавіатура в нього звичайна, ніяких особливостей в ній нема. Вона трошки шумна, але, в принципі, для звичайних користувачів нічого особливого. Клавіатура як клавіатура. Повноцінний тачпад іде, досить великий для такого чотирнадцятидюймового ноутбуку. Зараз давайте спробуємо увімкнути ноутбук, але він швидше за все не увімкнеться. Так і є. Тому я підімкнув його до блока живлення, до двісті двадцять вольт, і лише тоді він вмикається. Так зроблено спеціально, щоб не можна було його увімкнути без підключення до мережі. Зараз він перше завантаження буде завантажуватись досить довго, вмикатися. І зайдемо в BIOS, подивимось, що ж там в BIOS. Отже, ми зайшли в BIOS, можемо побачити процесор та накопичувач п'ятсот дванадцять гігабайтів та одинадцять п'ятдесят п'ять джі сім і вісім гігабайтів оперативної пам'яті. І зараз я вам буду прикріплювати скріншоти з тестами цього ноутбуку та маркування матриці. І ви зможете зрозуміти, на що цей ноутбук здатен, який в нього потенціал при збільшенні оперативної пам'яті до шістнадцяти гігабайтів оперативної пам'яті та яка в нього матриця. По маркуванню ви зможете знайти матрицю та всю необхідну вам інформацію. Будете ви працювати або просто дивитися фільми, ви зрозумієте, яка в неї яскравість та якість зображення. Це найголовніше. І я вам дуже раджу в цей ноутбук додавати ще хоча б вісім гігабайтів оперативної пам'яті. Як ви бачите по тестах, це додає майже сто відсотків його продуктивності, особливо все, що стосується вбудованого графічного ядра. Ноутбук досить непоганий, особливо коли в нього працює пам'ять в двохканальному режимі. Все, ось такий ноутбук куплявся в магазині MOYO, був доставлений в їх магазин точку видачу через кілька днів після замовлення. Має один рік офіційної гарантії. Купляйте в магазині MOYO. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд.